Добрий раночок, готую сніданок. Як завжди, у нас яєчня, тости, хлібчик з авокадом та помідором, огірочок ще додавала, Алісі посмажила млинчики, вона там вже прокидається, будемо снідати. А, ще кава у мене, я коли готую, одразу роблю собі каву і в процесі її п'ю, допиваю. Дощу у нас, до речі, немає. Всю ніч йшов дощ, але зараз немає, тож швидесенько збираємося і кудись йдемо. <laughs> Потрібно йти з дому, тому що у нас сьогодні буде прибирання, потрібно десь проводити час.
Так, ми вийшли на вулицю, йдемо набережною, трошечки прогуляємося. Так добре, немає ні дощу, ні сонця, але тут трошки душнувато. Слухайте, на морі така хвиля, зараз вам покажу. Ми йдемо набережною, прогулюємося, йдемо до цікавої кав'ярні. Там друзі запропонували і на каву піти, і трішки активності там є, тож будемо сьогодні проводити цей недільний день саме так. Ну, кава, кав'ярня, <laughs> цим я вас не здивую, це в нас щодня, але от якісь активності, це цікаво. Тож побачимо, що там є, як будемо проводити сьогоднішній день, а зараз вам трішечки покажу ще море. Ось така там хвиля сьогодні на морі, чи маленька, я вам вже якось ввечері ми приходили, показувала, що таке море, мабуть, вже буде всю осінь, до кінця осені, всю зиму, бо в цей період осінньо-зимній море неспокійне, з хвилею, з активною. Вже я бачила, з'являються серфери. Вже так для них це кайф. Ловити хвилю таку і катати. А для любителів поплавати це, звісно, не найкраще море. Море зараз виглядає таким темним, знаєте, не блакитним, не спокійним. Тож для любителів такого спокійного відпочинку саме покупатися в морі, покайфувати, осінньо-зимній період – це не найкращий період. Якщо ви хочете побачити таку воду в Дананзі, то краще приїжджати десь так з другої половини весни, літо, ну і перша половина осені. Це такий період, коли можна на пляжі гарно проводити час, купатися, засмагати. Звісно, якщо ви приїхали в цей період і у вас там відпусточка <laughs> 10 днів, тиждень, то, звісно, ви в будь-яку погоду і в будь-яке море будете прагнути пляжного відпочинку. Але якщо от вам просто по кайфу гарна вода, море, то, звісно, це зараз буде не найкращий період, тому що ось і дощі, ну, звісно, море таке і неспокійне, і Темне. В осінньо-зимній період такого прозорого блакитного моря, ну, принаймні в минулому році, жодного разу такого не було. От коли вже прийшла весна, тоді було гарне, таке, знаєте, спокійне, прозоре море. Я вам це все показувала. Ми ходили на пляж, а ось зараз, мабуть, уже аж до весни в нас пляжного відпочинку і не буде. Ми прийшли ось в це місце, Сен Archery Club. Тут можна постріляти з лука, тут є і кав'ярня, і уроки з лука постріляти. Ось дивіться, їх прайс. Так, з неділі по п'ятницю 100 тисяч за годину, а в вихідні дні 120 тисяч за одну годину.
Може сюди?
Тобі? Я думаю, Аліса, це лише для дорослих.
Ого!
Зараз ми запитаємо.
Ні, я хочу теж грати.
Ой, таке затишне місце, затишна така кав'ярня. Посидіти тут можна. Ага, дивіться, тут ось як прикрашено. В комуністичному стилі. Серп і молот, прапор В'єтнаму і газети. Бо дощ трішки намочило це все. Але атмосферу ви зрозуміли. Так, ось тут, я не знаю, як це називається. Це поляна називається чи
Поле для стрільби.
поле? Да, окей. Так і називатимемо, дивіться, тут луки, стріли, мішені. Цікаво. Ну, так цікаво зроблено. Так, наші друзі бажають постріляти, Люда з Олексієм. Ми з Алісою їм створюємо компанію. Друга частина наших друзів вирішила в кав'ярні неподалік посидіти, попити каву, поки ми тут розважатися будемо. Ось він показує, як правильно стояти, як правильно заряджати стрілу. Чик. <laughs> Чик. І... Ух. Чик. Є.
Лякалась.
Ти злякалася? Сідай ось тут на стільчик. Тут, до речі, є правила безпеки, які на початку запропонували прочитати. Так, на червоне поле потрапив. Клас. Черга Люди.
Льоха, трошки зніми.
Ну я дивлюсь просто. Стрілу можна. <laughs>
Ми вчимося, ми вперше.
Якось там простіше було, да? Виглядало.
Вау! Оце тут зліва.
Біле, ага, то верх.
І мені можна?
Мо?
Сильніше, сильніше.
Мо?
Ні, сонечко, тобі треба. Ну ладно. О, близько.
Ух! <laughs> Майже в ціль.
А,
Hello.
А ось і Оля. Так, черга Олексія. А ну, що нам зараз? Вау! <laughs> Супер! <laughs> Нічого собі, клас! А ну. Ого, нічого собі, молодець!
Трічку.
В центр?
Зараз буду як цей Робін Гуд.
Ага.
Стріла в стрілу.
А ну, третя. Є.
Вау!
Супер! <laughs>
Тут що дають? Чого в мене так не виходить?
Так, червоне.
А!
Ну нічого.
Ні-ні-ні, червоно.
Ну нічого, теж непогано дуже.
Ти два рази в жовту.
Альоша три рази.
Три рази.
Три?
Три. Альоша точно вперше стріляє?
Я ж кажу, мені треба колінку підправити.
Ого!
Ну, в жовте, але трішки зависоко.
То я промив.
Ні, не я.
О. <laughs> Той хлопчик не дістане.
Так, ну що ж, я навіть два рази спробувала, у мене було два таких позорних вистріла взагалі <laughs> повз поля. Але рука дуже сильно труситься, це заняття точно не для всіх. Тут потрібно багато тренування, щоб потрапляти в поле. Ну, в крайньому разі для мене. Мені було занадто складно, але прикольно. Ну, не знаю, можливо, потрібно просто налаштуватися, Захотіти, вміти це робити, тренуватися і обов'язково все вийде. Але, ну, складновато, складновато. Так, ми тут завершили, настрілялися, тепер йдемо в кав'ярню до решти наших друзів. Там же з ними і Женя. Там будемо пити каву, а тут у нас все. Thank you so much. Bye.
Bye.
Так, ми біля кав'ярні заходимо. Ой, тут гортензії цвітуть, як гарно, я їх обожнюю. Дивіться, рожевенькі, які гарненькі, справжні. Такі один, два. Так, в цій кав'ярні ми колись були. Тут ось таке посередині годувати рибок зараз будемо. Тут таке озерце з рибами. Дуже гарно. Атмосфера тут, звісно, дуже крута. Ось це озеро з рибками по центру. Просто дивіться, скільки тут багато риб. Ми, коли були вперше тут, рибок можна було погодувати. Аліса дуже хотіла зараз це зробити, але корму немає. Я запитала, хотіла купити, але немає корму, тож шкода. Аліса трішки засмутилася, але, ну, що поробиш? Немає, то немає. Ми трішечки зголодніли, вирішили поїсти в'єтнамського чогось. Пхо Бат Да.
Дай мне попробовать.
Ось такий заклад.
Да не помню. Ты берешь меню?
А.
Угу, дякую.
Давай. Смотри, смотри, да.
Давай.
Так смотри, что ты будешь.
Так, що тут є?
Я хотел бунчу взять. Фо я не хочу. Я хочу рис.
Що таке бунчу?
О, тут є і рис,
Да, вермишель с мясом.
А.
і суп.
Вон, бунчу. А.
Да, добре, зараз з тобою щось оберемо смачненьке, правда?
Так вон, покажи.
Угу. Ти хочеш супчик чи рис, Аліса?
Саш.
Супчик. Так, ось такий супчик нам принесли і хлібчик. Це ми замовили. Фобо.
Має бути типу шашличком. Пробуємо таке вперше. В'єтнамський супчик. Виглядає смачно, пахне смачно. Зараз спробуємо, яке воно на смак. Так, ну що ж, ми дуже смачно пообідали. І тепер вирішили прогулятися без цілі, як завжди, просто ходимо, бродимо, гуляємо. І по ходу вам щось цікавеньке, як буду бачити, буду показувати та розповідати. Ну що ж, ви не повірите, ходили ми, бродили і нас привели ноги сьогодні знову до річкової набережної. Вчора тут гуляли, але вчора гуляли лише на початку набережної. А сьогодні біля розвідного мосту і будемо йти до мосту дракона по цій стороні. Головне дорогу зараз. Я відстала, і там потік. Коли групка людей, зручніше переходити, всі разом йдуть і транспорт призупиняється. А коли одна йдеш, то дуже складно, тому що ніхто тобі не зупиниться. Навіть пішохідний перехід у В'єтнамі тебе не рятує, тому що ніхто не зважає, що ти йдеш, переходиш дорогу, якщо є потік, вони рухаються і тобі треба прискоритися. Ось, тож ми сьогодні знову йдемо по річковій набережній, прогуляємося, слухайте, що таке захмарилося знову і декілька краплинок дощу на мене впало, але я думаю, що його не буде. В крайньому разі до того часу, як ми повернемося додому. А дехто вже спить, Аліска хоче спатоньки. Зараз час якраз її спати, а без денного сну їй ще занадто складно. Додому не пішли, тому що там почали прибирати. Тож гуляємо. Хникає. Добре, зараз беру її на ручки. Яка краса, правда? Море гарно, річка також гарно, гори гарно. Природа взагалі чудова. Ще не зовсім темно, коли буде темно, ось ці всі вогники позапалюються, місто буде сяяти і буде на річку відбиватися. Тоді дуже гарно, мені тут дуже подобається.
Раніше на цьому місці був ярмарок, його зараз перенесли через дорогу отуди. Я туди ще не ходила, хоча він там уже, мабуть, місяці три. Той ярмарок там більш так цивільно зробили, гарно магазинчиками, бо тут було все так стихійно. Вони кожного вечора приходили, торгували, збирали це все, тут прибиралося, і вдень тут, ну, просто проїжджа частина. На вечір просто влаштовувався такий ярмарок. Зараз тут ось і облаштували для дітей таку зону. Ось машинки такі їздять там, ну, щось торгують, щось є, он, декілька таких торгівельних точок. Але вже тут можна хоча б пройти прогулятися. Тут навіть ось ресторан якийсь чи облаштували, чи він тут був, просто <laughs> непомітно його було, бо ярмарок там був на перехресті, сюди оце все було заставлено, тож і ресторан цей було зовсім не видно. А можливо, його туди не було. <laughs> Можливо, коли ярмарок прибрали, то і ресторан облаштували, бо там ведеться будівництво, тож ярмарок тепер перенесли з іншої сторони, ну туди, на ту сторону, через дорогу. Слухайте, таки розпочався невеличкий дощик, парасольки розкрили, у нас вони є, але він так трішки покрапав, тільки нас налякав і все. Ми вже рухаємося в сторону дому. Слухайте, так швидко пролетіли, промайнули вихідні. Дуже класно, що ми... Дякую.
Складай.
Складати вже немає дощику. Дуже класно, що ми намагаємося щось собі придумувати, якісь розваги на вихідні, кудись піти, кудись поїхати, десь щось подивитися, десь посидіти. От, класно, що є така компанія, яка завжди підтримає <laughs> за любий двіж. Вихідні пролетіли дуже швидко. Ну, в будні дні ми теж намагаємося щось цікавеньке придумувати, кудись ходити. Я знаю, що будуть більш дощові дні, які нас змусять сидіти вдома, тож отакий невеличкий дощик взагалі не проблема. Ми зайшли у магазин. Тут побутова техніка, Телефони і ось айфончики новенькі є. Слухайте, я була вражена, який він тоненький. Цей Air взагалі тонесенький, тонесенький. Я була просто вражена. Але зараз вам покажу.
Cái này là 38 triệu thì trả xong là thành 38 triệu 144 ngàn.
Але я, мабуть, закохалася. Дивіться, який він класний, який він крутий. Я взагалі в захваті. Хочу. <laughs> Спочатку дивилася на них і думала, що, мабуть, воно мені не потрібно, а тепер просто хочу.
Dạ cũng vậy, dạ nó cũng vậy, nó chỉ có chênh lệch của cô chừng đấy thôi.
Добре, поки що поставили, з магазину пішли. Thank you. Але мені дуже сильно сподобався. Ми ще вчора розглядали це, сьогодні з друзями зайшли ще раз, і я впевнилася, що він мені сподобався. Так, ми повернулися додому, в нас чистенько, прибрали, постіль замінили. У нас в квартирі один раз на місяць прибирають клінінг, і сьогодні був саме цей день, тож я дуже-дуже цьому рада. Є квартири, в яких проводять клінінг раз на тиждень, є квартири, в яких взагалі клінінга немає, тож я дуже рада, коли мені раз у місяць хтось прийде, поприбирає, і ми повертаємося додому, чистенько пахне, постіль чистенько застелили. Я щодня намагаюся підмітати підлогу, мити підлогу. Коли ми приймаємо душ, то я щоразу протираю там підлогу у ванній кімнаті, тому що у нас душ прямо на підлогу. І це неприємно, коли ти потім ходиш по мокрій підлозі, тим більше от в сезон дощів, коли прохолодно, то воно не так швидко сохне, як в жарку, так, погоду, коли спека стоїть. Тож я намагаюся щоразу ми прийняли душ, я протираю підлогу. І, звісно, тут також протираю підлогу. Постіль я перу раз в тиждень, але коли я її перу, вона в мене все рівно не така біла і чистенька, як тоді, коли мені її приносять власники, коли проводять клінінг. Вони, мабуть, в пральню здають і там прям її гарненько <laughs> перуть гарячою водою, з якимись засобами, на крохмалину приносять, все як потрібно. А у мене пральна машина з холодною водою, звісно, вона не так ідеально її пере. Тож я <laughs> раз в місяць маю таке щастя, клінінг в квартирі. Звісно, можна замовляти додатково, але мені вистачає і цього, що <laughs> це все, що я хотіла сказати на сьогодні. На цьому буду завершувати цей влог. Цей день підійшов до кінця, тож я вам бажаю гарного дня. Зустрінемося з вами завтра в новому відео, в новому влозі.